Всіх вітаю на каналі найкращих та позитивних новин з України. Сподіваюсь, вам сподобається цей випуск і ви поставите вподобайки, напишете коментарі та поширите це відео, а також підпишетесь на канал. Крім цього, відразу хочу вам повідомити, новий випуск післязавтра ввечері буде на каналі, якщо все буде гаразд, приємного перегляду. Українські військові прибули до Великої Британії, аби розпочати навчання на британських САУ С-90. Про це повідомило Міністерство оборони Великої Британії. Відомо, що українських військовослужбовців навчатимуть експлуатації на нових для Збройних сил України самохідних артилерійських установках. Міністр оборони Великої Британії Бен Воллес 16 січня повідомив про трансфер 30 артилерійських установок Збройним силам України в рамках нового пакета військової допомоги. АС-90 – британська броньована самохідна артилерійська установка калібру 155 мм. Загалом британська армія отримала 179 одиниць цієї техніки. Основні характеристики САУ. Екіпаж 5 осіб, дальність стрільби звичайним снарядом 25 км. Темп стрільби 3 постріли за 10 секунд, боєкомплект 48 снарядів. Транспортне командування Сполучених Штатів Америки показало процес відправлення бойових машин Бредлі в Україну. Загалом Україна має отримати 109 БМП М2 Бредлі. Наразі для українських військових організовані кількатижневі навчання з опанування цих БМП. Відправлення цієї військової техніки відбувається в рамках угоди про військову допомогу Сполучених Штатів на 2 мільярда 850 мільйонів доларів, яка була оголошена на початку цього року. Нагадуємо, про відправлення першої партії бойових машин піхоти Бредлі в Україну стало відомо минулого місяця. М2 Бредлі – основна бойова машина піхоти армії Сполучених Штатів Америки. Бредлі озброєна 25-мм автоматичною гарматою М242 Бушмастер. Споряджений боєкомплект складає 300 снарядів, озимий 600. Також Бредлі має пускову установку ПТРК ТОВ, додаткове озброєння, спарений з гарматою кулемет М240, вага БМП у версії М2А2 трохи більше 34 тонн, максимальна швидкість БМП майже 61 км на годину. До Польщі прибув перший канадський основний бойовий танк «Леопард 2А4», який призначений для передачі Збройним силам України. Про це повідомила міністр оборони Канади. Вона також опублікувала фото вивантаження танка з військово-транспортного літака. Незабаром українські військові розпочнуть навчання на цій бойовій техніці. Як сказала міністр оборони Канади, перший канадський основний бойовий танк «Леопард-2», який ми подарували Україні, прибув до Польщі.
Вже найближчим часом Канада разом із союзниками буде навчати користуватися Збройні сили України цією технікою. Канада у першій партії передасть Україні 4 основні бойові танки «Леопард-2». Оттава також надає Україні запасні частини та боєприпаси для цих танків. Майбутні розрахунки ЗРК «САМ-Т» Повітряних сил Збройних сил України вже в дорозі на навчання у Європі. Про це повідомляє командування Повітряних сил Збройних сил України. Командувач Повітряних сил заявив, що негайно прийняв рішення про відрядження необхідної кількості підрозділів зенітних ракетних військ на навчання після того, як стало відомо про намір Франції та Італії передати цю систему протиповітряної оборони. Нагадаємо, 3 лютого 2023 року стало відомо, що Франція та Італія остаточно погодили процедуру передачі Україні САМ-Т. ЗРК має потрапити до України вже навесні. Також Франція та Італія замовили понад 700 ракет «Астр-30» для системи ППО САМ-Т. САМ-Т – зенітний ракетний комплекс далекої дії, який розробив європейський консорціум. Система може знищувати аеродинамічні цілі на відстані 150 км та на висоті до 25 км. Також комплекс здатний боротися з балістичними ракетами на відстані до 25 км і аналогічній висоті. Громадяни Литви зібрали 6 мільйонів євро на радари протиповітряної оборони для України. Їхнє призначення – моніторинг повітряного простору поблизу критичної інфраструктури. Радари планують купити в ізраїльських виробників. Один такий радар з обладнанням коштує 1 мільйон євро. За словами організаторів акції, про покупку вже домовилися, потрібно лише було зібрати кошти. Бійці 3-ї окремої штурмової бригади Збройних сил України використовують 122-мм РСЗВ вітчизняного виробництва «Бастіон-01». Відео з використання цих РСЗВ було опубліковано у соціальних мережах. Реактивна система залпового вогню «Бастіон-01» була розроблена на основі бойової частини радянського БМ-21 «Град» та на українському шасі. На озброєння була прийнята у 2008 році. Машина отримала нові прилади навігації та систему централізованої підкачки шин. Максимальна дальність стрільби до 40 кілометрів. В одному з міст України волонтери виготовляють гради на пікапах. 6 систем залпового вогню вже відправили українським захисникам. Місцеві волонтери поставили на потік виробництво систем залпового вогню на звичайних пікапах. Такі градики мобільні, мають пристрої для наведення, дальність пострілу до 20 км, стріляють ракетами від БМ-21 «Град». Винахід настільки сподобався захисникам, що у майстрів постійна черга на замовлення, тому 10 волонтерів невтомно чаклують, аби створити за місяць одну бойову машину.
Фонд «Повернись живим» передав військовим першої окремої бригади спеціалізованого призначення імені Івана Богуна безпілотник «Лелека-100». Про це повідомили у соцмережах фонду. У комплекс входить два БПЛА з наземними станціями, денною та нічною оптикою. «Лелека-100» був створений для вирішення завдань з аеророзвідки, патрулювання та отримання точних географічних координат у режимі реального часу. Створений українською компанією та прийнятий на озброєння Збройних сил України в травні 2021 року. Комплекс пристосований для роботи в умовах складної радіоефірної обстановки, у режимі навмисної постановки радіозавад або блокування систем супутникової навігації. Українська IT-компанія передала військовим 103-ї бригади територіальної оборони безпілотний авіаційний комплекс «Мара». БПЛА може перебувати у повітрі 90 хвилин. Зазначається, що безпілотник «Мара» має значну дальність польоту та стійкість перед ворожими засобами РЕБ. Його використовують для глибинної розвідки без наражання на небезпеку операторів БПЛА. Також одна з переваг «Мари» полягає у малій злітній вазі апарата приблизно 2,5 кг та можливості запуску з руки без використання додаткових пристроїв. Повністю весь комплекс вміщується в сумку і важить до 20 кг. Волонтери планують придбати українським силам оборони 100 штабних комплексів «Кропива». Штабні комплекси допомагають командирам на великому екрані побачити всю інформацію, яка стікається з планшетів військових. Програмний комплекс «Кропива» створений на базі програми «Мапа», яка дозволяє орієнтувати дії підрозділу на місцевості, забезпечує проведення розрахунків та указання цілей. Цей комплекс дозволяє об'єднати в єдине ціле засоби розвідки, управління та цілеуказання для вогневих взводів. Наразі існують цілі бригади, що з'єднали в єдиний командний центр на базі «Кропива» розвідку, частини управління та артилерію. Україна та Європейський Союз підписали меморандум щодо стратегічного партнерства у сфері відновлювальних газів, біометану, водню та інших синтетичних газів. Україна має надзвичайний потенціал у цій галузі, яка є майбутнім енергетики. Сфера водню, біометану, синтетичних та відновлювальних газів є одним з сучасних напрямків енергетики та є одним з перспективних напрямків розвитку для України. На сьогодні в Україні вже працюють біогазові електростанції, ведеться активне будівництво біогазових заводів. Також ведеться активний розвиток водневої енергетики. В Україні працюють над виробництвом водню. Український виробник черешні почав випускати варення. Підприємство запустило переробку своєї продукції та пропонує варення із черешні. Як зазначив виробник, варення без барвників та консервантів.
Дуже та щиро всім дякую за підтримку та перегляд. Також, якщо у вас є бажання та можливість, ви можете підтримати канал фінансово. Реквізити на PayPal написані у першому закріпленому коментарі. Ще раз хочу вам нагадати, новий випуск післязавтра ввечері буде на каналі, якщо все буде гаразд. Бажаю всім